Депресія взагалі це не діагноз. Ну, ніякий психіатр не пише тобі, у тебе депресія. Є депресивні епізоди, є рекурентна депресія. Рекурентна депресія – це як у мене, це коли депресивні епізоди повторюються. Є клінічна депресія, це важка стадія депресії, це якраз ті люди, які лікуються в психіатричному відділенні. Є дистимія, і ось це цікаво, це, скажімо так, мала депресія. Вона слабша, ніж там всі інші, але вона триває від 2 років. І в совку в нас половина вішалась, тому що клініка вже була, а половина дистимія, вони просто бухали. Типу, ніхто не діагностувався. Є ще післяродова депресія, звісно. І у депресії є така градація, є помірна і є важка. І взагалі в світі на депресію хворіє десь 300 мільйонів людей. Типу, і до 60%, на жаль, намагаються там вкоротити собі віку, типу, не витримують. Найгірше в депресії – це те, що це непомітно взагалі. Типу, ти живеш собі, ходиш на роботу, спілкуєшся з батьками, граєшся зі своїми дітьми і все, зашибісь. Хоча там всередині ти вже, ну, просто все, мертвий. Ну і друге, що це, на жаль, це хроніка зазвичай. З нею потрібно, якщо вона діагностована, потрібно навчитися жити. Це як є там, наприклад, гастрит, і ти розумієш, що якщо ти йдеш на півасік з шашлиндосом, типу, тобі треба пігулочки випити, бо буде дупа. Те ж саме з депресією.